Привіт, Макс! Дивлюся тебе протягом трьох років. Дякую за те, що ти є. Ну скажіть, як можна не розібрати таку історію? Історія про швидке зваблення та тупу подругу. Я вважаю, що це не найгірший варіант. Було б набагато гірше, якби тупе зваблення та швидка подруга. Ну погодьтесь. Мене звати Вадим, займаюсь в залі, навчаюсь в коледжі на програміста, паралельно працюю. Одного вечора я поставив лайк Олі. Був у вас такий вечір, коли ви ставили лайк Олі, чи ні? Вона навзаєм, та ми почали спілкуватися. Добре. Листувалися десь півгодини легко та напружено. Я по класиці запропонував випити кави та прогулятися в парку. Можна просто кави випити без парку. Вона одразу згодилась. При зустрічі побачив невисоку, милу дівчину. Ми обійнялися та пішли гуляти у парк. Ну добре, все поки виглядає як треба. Обійнялися, вже, вже якийсь контакт на самому початку. Так, я неодноразово про це казав, що можна, в принципі, планувати побачення без парку. Але, ну, хлопець навчається у коледжі, навіть незважаючи на те, що він паралельно працює. Знову ж таки, ким би ти там паралельно не працював, мабуть, на каву все ж таки посидіти десь у кав'ярні грошей вистачить. Тим більше, що я так розумію, що історія свіженька, тобто це було не так давно, і, скоріш за все, прогулюватись зараз у парку, ну, не дуже комфортно. Але ж, продовжуємо. Вона почала розповідати про колишнього, що вона недавно розійшлася і вона приїхала з подругою на квартиру. Я цю тему одразу перевів і дав зрозуміти, що мені не цікаво. Оце по-нашому, оце молодця. Гуляли десь годину, спілкування було легке, комфортне, часто сміялись, ми зупинилися. Я їй щось показував в телефоні та питаю: ти замерзла? Каже, трохи, і я одразу цілую. На що вона каже, навіщо? Відповів, що зігріти, і ми далі спілкуємося. Ось, це також добре. Ну, не даремно він дивиться вже три роки канал, так? Багато хто каже, ну ось я йду з дівчиною, як мені взагалі зловити момент, щоб її поцілувати? Ти можеш сам створити такий момент. Будь ласка, ти розумієш, що тобі холодно, мабуть, і їй також холодно. Ти такий думаєш, добре, я спитаю, і після цього питання візьму і поцілую. Питаєш, змерзла? Вона каже, так, цілуєш. І кажеш потім, ну, хотів тебе зігріти просто. Каже вона, відповідає точніше на твоє питання, змерзла вона чи ні. Каже, ні. Ти кажеш, ну, ти, ти не кажеш, ти цілуєш, а потім кажеш, а я змерз, дякую, що зігріла. Так можна? Так можна. Олі потрібно було вже їхати, бо в подруги ще не було ключів від квартири. Вона каже, ми можемо поїхати, я віддам ключі і прогуляємось. Їхати потрібно було п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це було тільки близько сімнадцятої тридцяти, планів на вечір в мене не було, тому я погодився.
Чому б і ні, як то кажуть російською, за любой кіпіш, кроме голодовки, так, якщо ти такий легкий на підйом, чому б і ні? З іншого боку, якщо ти бачиш, що ти їй сподобався, якщо ти розумієш, що там буде подруга, одне, інше, третє, можливо, нічого сьогодні не буде, а зацікавленість в тобі є, то можна було б на цьому і завершувати, а потім на другому побаченні вже, так би мовити, починати прям з козирів. Ну, тобто, вона в тобі зацікавлена, вона така: вау, крутий чувак, круте перше побачення, і ти потім продовжуєш. Ну, але добре, добре, чому б ні? Якщо тобі хотілося продовження, якщо ти такий, та господі, зараз кайфану, а далі будь-що буде, приймається. По дорозі Оля каже, подруга буде після вісімнадцятої тридцяти, тому можемо попити чаю в мене. Хвала таким Олям. Трішки розгубився від такої крутої ідеї, але в думках ось воно. Зелене світло, ще й на першому побаченні. Так. Тим більше, якщо так легко йде на першому, навіть якщо на першому не буде, скоріш за все буде на другому. Говорю, звісно, можемо, але напиши подрузі, що ми будемо пити чай. Так би мовити, ви ж розумієте, він такий, ну, типу, натякни подрузі, що вона, щоб вона не поспішала. І ось я вже на першому побаченні в неї вдома перемістилися в спальню під приводом, що на кухні тільки один стілець. В спальні одразу їй засосов. Вона сіла до мене на коліно та питає, навіщо ти мене цілуєш, якщо ми навіть не знайомі? <laughs> Добре питання, якщо вона сидить в тебе на колінах, на коліні, на колінах, вона в тебе сидить, вона з тобою цілується вже не перший раз і така, ой, навіщо це ти робиш? Ну, ми з вами розуміємо, що ну, ти їй неймовірно подобаєшся, вона готова до розвитку, це просто вона, так би мовити, фліртує таким чином. Вона, скоріш за все, просто не знає, що ще можна спитати. І десь, можливо, вона все ж таки хоче почути від тебе щось приємне. Ну, типу, та ти мені подобаєшся, та ти така особлива, да між нами, ти бачиш, якась є хімія. Можна, в принципі, таке і відповідати. Але не забувати діяти, звісно. Я був не готовий до такого питання, тому після секунди паузи видаю: сирники готувати вмієш? Або, як то кажуть, розрив шаблону. Ну, тобто вона очікує одно, а ти, а ти взагалі про щось інше. Так також можна. Не знаєте, що сказати, кажіть щось позитивне та впевнено. А, і дівчина сама така, блядь, оце чувак. Тому приймається. Сирники, так сирники. Каже так, тоді мені нічого про тебе більше знати не потрібно. І одразу повалив її на ліжко, цілую. І тут вона знову каже, ти що? Я хотіла просто друга. Друзі так роблять? Достаєш хуй, кажеш, блядь, а ось так друзі роблять.
Відповідає, щось не дуже логічне, і знову засмоктую, приймається. Крім слів ніяк не зупиняла, тому моя рука вже була між ногами. На цьому моменті ми чуємо дзвінок двері. Це прийшла подруга. Я думаю, вона тупа чи що? Сказали ж, п'ємо чай. Слухай, ну ти забагато чого хочеш. Я розумію, що так, мабуть, там можна і назвати тупою, але ж, ну, у кожної людини є заздрість. І вона така, що? У мене сьогодні не буде сексу, а у моєї подрузі буде? Хуй. Якщо у мене нічого, там, ніхуя собі і ніхуя усім іншим людям. Так, отак ти розумієш. А вона, може, навпаки, навіть поспішала якомога швидше. Така каже, блядь, якщо у мене нічого не складається в особистому, хай у неї також не складається. Таке може бути. А, добре. Заходить і питає, чай смачно п'ється? Та йде до себе в кімнату. Це добре. Могла би з вами разом посидіти. Каже, ну давайте поспілкуємося, щось мені сумно. Сидимо з Олею, переглядаємось та сміємося. Зрозумівши, що вона нікуди не піде, то буде сидіти в квартирі, тупа курка, хвилин через п'ять говорю, ну, потрібно вже йти. Оля пішла мене проводити або проводжати. Я їй кажу, класний чай, але давай в наступний раз без подруги. Вона просто усміхнулася. Ввечері Оля пише, був класний вечір, завтра подруги не буде до чотирнадцятої нуль нуль, давай до мене. Знову ж таки, хвала таким дівчатам. Не треба на так, на таке очікувати, не треба думати, що в кожній другій чи хоча б у третій історії вам будуть траплятись такі дівчата, які будуть на, ну так прямо, відверто казати, давай до мене, давай приїжджай, завтра я у такий-то такий час вільна, де ще й подруги не буде. Але, ну, саме головне, і я про це кажу, що ця рубрика «Вдале зваблення», вона в тому числі для того, щоб ви, ну, розуміли, що зваблення також буває легким. Зваблення – це круто, зваблення – це позитивно, не треба боятись дівчат. Треба якомога більше чогось робити, і у вас, у тому числі, рано чи пізно, будуть і такі історії також, і такі Олі також. Ну що ж, тут я вже відірвався по повній, коли прийшов, майже одразу засосав, почав себе роздягати, потім її, ми вже голі, і тут вона говорить, якби ти мене не поцілував вчора, то всього цього б не було. А я в думках, якби я не був підписаний на Максима, цього всього не було. Оце добре, оце по-нашому. До речі, подруги не було весь день, тому в нас був дуже бурхливий та страсний день. Русні пізда і слава Україні! Звісно, пизда і героям слава. До завтра.